Старі умови СУРКІСА ускладнюють перехід ЗАБАРНОГО до найкращого клубу Європи. Французький ПСЖ, який активно цікавиться українським оборонцем Борнмута, отримав від вишеньок новий цінник. За інформацією журналіста Фабріса Гокінса, англійці вимагають за ЗАБАРНОГО аж цілих 75 мільйонів євро. Попередній запит від чинних переможців Ліги чемпіонів був нижчим на 25 мільйонів. Інсайди французькій пресі переконують, контакти між клубами нікуди не зникли, але угоду навряд чи буде завершено до старту клубного чемпіонату світу. А збільшення апетитів Борнмута можна пояснити кількома причинами. ЗАБАРНИЙ може стати третім захисником, якого втратять вишеньки у це міжсезоння. Дін Хаусен уже відбув презентацію в якості гравця мадридського Реала. Однією ногою в Ліверпулі угорець Керкес. Ілля – ключовий гравець нашої команди, і ми дуже його цінуємо. Тим більше, що підписали його майже за 30 мільйонів фунтів. Розповідають джерела, близькі до Борнмута, французьким журналістам. Але чи не основною перешкодою у трансфері ЗАБАРНОГО до французького гранда називається 20-відсотковий sell-on – частка від перепродажу. Одна п'ята частина катарських грошей від переїзду до столиці Франції впаде на рахунки київського «Динамо». Саме такі умови були прописані в угоді під час трансферу українського оборонця наприкінці січня 2023-го. В результаті біло-блакитні на перепродажі ЗАБАРНОГО можуть заробити 15 мільйонів євро.
Oh my God!